Прирівняти курсантів військових вишів до військовослужбовців-контрактників у мирний та воєнний час. Така петиція з'явилася на офіційному інтернет-представництві президента України та набрала понад 14 тисяч голосів. Її автор закликає уряд розглянути відповідний законопроект, адже наразі курсанти вищих навчальних закладів у статусі прирівнюються до військових строкової служби. Про значення цієї петиції ми вирішили поговорити з її автором Юрієм Гаврилишиним, офіцером 3-ї окремої штурмової бригади ЗСУ. Вітаю!
Слава Україні!
Героям слава! Давайте для початку одразу пояснимо прирівняння курсантів військових вишів навчальних закладів до контрактників. Чому це так важливо зробити прямо зараз?
Відповідаю на ваше питання. Наразі курсанти, як військовослужбовці Збройних сил України, прирівнюються до військовослужбовців строкової служби. Тобто вони отримують те саме грошове забезпечення, що і строковці, вони отримують те саме відношення до себе, як і строковці, з ними укутані досить багато стереотипів, і, відповідно, відношення до них як до майбутніх командирів, воно є не тим, якого би очікувалося або хотілося би бачити. Тобто курсант, який 4-5 років віддає себе навчанню, віддає себе військовій службі, по випуску він мав би бути відповідальним, ініціативним, професійним командиром, який знає, як діяти в критичних ситуаціях, знає, як використати свою майстерність на полі бою. Проте з цим можливі проблеми, і вони вже є в Збройних силах. Для того, щоб цього не виникало, під час підготовки курсанта за його період навчання, статус контрактника дозволить йому використовувати більше привілегій самих військовослужбовців контрактної служби, користуватися більшою ініціативою, отримувати відповідальність за свої вчинки та ініційовані ними ідеї.
Пане Юрію,
Власне, так.
я хотів би саме трошки розглянути текст вашої петиції, бо там дуже важливі речі є. І я хотів би це донести до наших глядачів і озвучити. В тексті петиції йдеться про те, що начебто перебуваючи в цьому статусі, курсанти постійно зіштовхуються з упередженим, низьковартісним відношенням з боку інших військовослужбовців. Про що саме йде мова?
Мова йде, власне, коли курсанти приходять на військову службу молодими офіцерами, їх не сприймають в потрібному руслі. Тобто відношення таке, типу, ну ви курсанти, що ви там бачили? Ви взагалі були строковцями всю службу. Особисто я відчув це на собі, коли я проходив практику в одній з бригад Збройних сил, і коли я почав сперечатися з офіцерами стосовно робочих питань, мені сказали: так ти взагалі строковець, яке ти слово маєш взагалі? І я намагаюся їм пояснити, що, панове офіцери, ми з вами майбутні колеги, через деякий час я так само стану офіцером. Тобто зараз я здобуваю знання, навички, уміння для того, щоб їх потім використовувати. Тобто відношення як до строковця стосовно до майбутнього офіцера, воно не може бути таким, це просто неприпустимо. Власне, це і є загальна проблематика сприйняття курсантів самим суспільством. Також в суспільстві є нерозуміння того, що курсант, він не є студентом. Часто плутають курсантів з студентами, абсолютно не усвідомлюючи про те, що курсант, він є військовою людиною. Це людина, яка в свої 17 років присвячує себе 10 рокам служби обов'язково. Тобто це є 4-5 років навчання і це є 5 років обов'язковий контракт, який він має підписати одразу після завершення навчання. Хочу відмітити, що в курсантів Харківського національного університету повітряних сил перший контракт взагалі складає 10 років. Тобто ці люди абсолютно свідомо йдуть на 15 років служби. І це не до порівняння з студентами. Також є немало важливим той факт, що будь-який студент цивільного вищого навчального закладу при бажанні звільнитися і не продовжувати навчання, він не буде виплачувати кошти державі, які на нього витрачені були за період навчання. Натомість курсант при бажанні звільнитися з військового навчального закладу буде вимушений виплатити всю суму, яка витрачалася на нього за період навчання. І в деяких курсантів, в тому числі, які, можливо, навіть брали участь в навчанні за кордоном, ця сума може варіюватися від 500 000 гривень і вище.
Скажіть, будь ласка, я знаю, що є ще питання щодо грошового забезпечення курсантів. Наскільки гостро стоїть проблема?
Питання стоїть, власне, ідея петиції зародилася після того, коли курсантам, як і всім військовослужбовцям, які не перебувають в зоні виконання завдань, забрали виплату в 30 тисяч гривень. І тоді ми обговорювали з курсантами ідею створення петиції про повернення цієї грошової нагороди.
Але усвідомлюючи ширшу проблематику не тільки грошового забезпечення, ми дійшли до висновку, що, напевно, треба боротися за статус. А вже борючись за статус, ми отримаємо і грошове забезпечення, яке отримують військовослужбовці контрактної служби. Наразі курсанти отримують грошове забезпечення у вигляді 700 гривень. В деяких випадках, якщо це круглий відмінник, там може бути грошове забезпечення до 1500 гривень. Якщо це курсант-сирота, він може розраховувати на допомогу від держави у 3000 гривень. Але знову ж таки, цих коштів хлопцям і дівчатам банально бракує для того, щоб підготувати себе, підготувати екіпірування та іншу матеріальну базу, яка потрібна буде їм вже по випуску. Так, держава забезпечує, держава надає всі необхідні елементи, які потрібні будуть в подальшому, проте якість їх деколи бажає кращого. І курсанти, хоч бажаючи бути кращими у своєму роді і використовуючи найкраще екіпірування, вони, власне, на це і витрачали гроші.
Дуже важливо ще запитати вас, я знаю, це не щодо теми нашої розмови, але не можу не запитати. У мережі з'явилося відео, де українському військовому російські окупанти відрізають голову. Всі ми, мабуть, бачили це відео. І скажіть, будь ласка, як сприймають це відео наші військовослужбовці? Чи може у підсумку змінитися взагалі ставлення до російських полонених, наприклад?
Звичайно, відношення до російських військовополонених може змінитися. Багато військових досить гостро сприймають цю тему і, скажімо так, агресія, емоції бурлять реально не на жарт. Проте я, як офіцер структур морально-психологічного забезпечення, я мушу нагадати військовослужбовцям і всім, в принципі, хто мене чує, про те, що в будь-якому випадку російські військовополонені, які би вони не були, вони є обмінним фондом. Хочу нагадати, що більше 700 азовців зараз знаходяться в полоні. Багато військовослужбовців, які потрапили в полон в інших точках бойових дій, так само знаходяться в полоні. І наші громадяни є головним пріоритетом. Коли ми витягнемо наших громадян з полону, ми можемо задумуватися тоді про помсту всім тим, хто вбивав українських громадян. Проте, я думаю, що Головне управління розвідки, Служба безпеки вже цими питаннями займаються, тому чинити самосуд і перетворюватися в варварів ми не маємо на це права. Ми цивілізована країна, яка прагне бути лідером на європейському просторі, і ми банально не можемо дозволяти собі подібних речей, як до нас використовують окупанти.
Пане Юрію, дуже дякую вам за цю розмову. Бережіть себе. Я нагадаю, з нами на зв'язку був Юрій Гаврилишин, офіцер 3-ї окремої штурмової бригади ЗСУ. А говорили ми про петицію, яка є на сайті президента України, з пропозицією прирівняти курсантів вищих військових навчальних закладів до військовослужбовців контрактної служби в мирний час та в особливий період.